Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися, як взагалі мені було виходити з ситуації, і чому я пішов до висновку ставити саме інвертор, а не щось інше, не генератор, або якісь інші установки для генерації для вироблення електроенергії. Порахувавши за. Коли я встановив даний інвертор, відповідно у мене з'явилося більше можливостей відслідковувати можливість, скільки я був без мережі. І ось можу сказати, що за два місяці я перебував без мережі, тобто без електроенергії від Обленерго 400 годин. Тобто, в період з 8 до 9 в світловий день електромережі не було 400 годин. Саме в той період, коли відбувається найбільше навантаження, так як у мене малі діти, відповідно, необхідно і попрати, і їсти зварити, і хату обігріти. В даний момент не було 400 годин. Може. Можете побачити зараз на екрані всі повідомлення «Волиньобленерго», Обленерго. Можете побачити повідомлення мого, зокрема додатку від інвертора, який мене сповіщав про відсутність мережі. А Буквально недавно, декілька днів назад, був такий треш, що мережа за день пропадала, можливо, разів 20. Ви собі можете уявити, що було б з вами, з вашими побутовими споживачами, аби у вас, аби у мене не було встановлено ось це обладнання, яке хоча б хоч трішки мене рятувало. В принципі, не трішки, а повністю, тому що фактично я цього не відчув. У мене стабільно все працювало за. Два місяці я не відчував, що у мене десь там щось не працює. Звісно, що якщо це відбувалось, коли сонця немає, я в певній мірі себе трішки обмежував у використанні, тобто обігрів хати працював. Однак там бойлер і потужність споживачі я не включав. Однак, це дозволяло комфортно пройти всі ці негаразди з вимкненням світлом. Світло було в хаті. Обігрів хати був, води брати можна, відповідно, себе комфортно почуває моя сім'я. Ну, власне, робіть самі свої висновки щодо чи це коректно чи не коректно, чи це доцільно було ставити, чи недоцільно, тому що навіть якщо порахувати, скільки б за цей період було б використано бензина генератором для того, щоб хоча б він виробляв якусь електроенергію, а в мене споживання в середньому так получається в зараз в теперішній зимовий період, десь приблизно кіловат в годину. Плюс-мінус, тобто мене. Використання електроенергії в середньому, десь, виходить, 24-25 кВт за добу. То сьогодні можна уявити за 400 годин, скільки треба було щоб працював генератор для того, щоб забезпечити, забезпечити постійною мережею мій будинок. Крім того, врахуйте, що цей генератор він мав би працювати, бути по потужності таким, що дозволяло би вам. Вільно включати, наприклад, глубинний насос та інші споживачі потужні, які, в принципі, я не значить, генератор генератор на 2 кВт витримував би такі е пікові стартові токи. Ну ви самі розумієте, що, про що я говорю. Тому ось такі реалії Такі реалії, коли за 2 місяці у тебе 400 годин, ти сидиш без світла, без мережі. Тому мій вибір був такий: я прорахував всі оптимальні варіанти і вирішив зробити так, як я зробив. Все про те, що я робив, про генерацію, про сонячну електростанцію в описі або в закріпленому під відео буде посилання, де буде зібрано повний список усіх відео, що я робив, як я робив цінний монтаж інструкції. Я думаю, вам буде цікаво. Власне, на цьому все. Всім мирного неба! То все буде Україна.